Знаючи, що розум і тіло приймають сигнали одне від одного, ми можемо за допомогою власних рук входити в стан легкості і комфорту. Людське тіло реагує на дотик, а дотик може впливати на діяльність нервової системи. Тож пропоную сісти зручно, прикрити очі, зробити глибокий вдих через ніс і просто спокійно, в зручному темпі подихати протягом хвилини. А далі, нічого не змінюючи і не виправляючи, просто спостерігати за тим, що є, помітити, які відчуття фізичні відчуваєте, як саме, де саме. А далі спробуйте підтримати себе, поклавши одну руку долонею на протилежну руку трохи вище ліктя. М'яко тримайте тут руку із наміром надати собі підтримку. Це місце опори в тілі людини. Дозвольте собі відчути турботу і підтримку, які маєте для самого себе. Налаштуйтесь на розслаблення в тілі, відпустіть думки. За кілька хвилин відпустіть руку. Зробіть глибокий вдих, видих і піднесіть руку до потилиці. Це місце, де вас тримали і підтримували, коли ви були немовлям, і воно може надати відчуття безпеки і легкості. М'яко поклавши туди руку, дозвольте тілу почуватися безпечно і комфортно. І коли мине декілька хвилин, перемістіть вашу руку до центру грудей. Це стимулює блукаючий нерв, вивільняючи окситоцин і залучаючи парасимпатичну нервову систему. Дозвольте руці побути тут, відчуваючи турботу про себе, і водночас розслабте тіло та розум. Кілька хвилин, потримавши руку на грудях, знову дозвольте їй розслабитись. І ще кілька хвилин подихайте, розслабляючи розум, тіло, а потім розплющте очі. Бережіть себе та піклуйтеся про себе.